Євангелія від Матвія, розділ тринадцятий. Того ж дня Ісус, вийшовши з дому, сів біля моря, і зібралася до нього безліч народу, тому він увійшов у човен і сів, а весь народ стояв на березі. І розповідав їм багато у притчах, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, якесь зерно впало край дороги, і налетіли птахи, і склювали його. Інше ж упало на кам'янистий ґрунт, де було небагато землі, і невдовзі зійшло, тому що земля була неглибока. Коли зійшло сонце, то зів'яло і, оскільки не мало кореня, засохло, а інше впало біля тернів, і виросли терни, і заглушили його, а інше впало на добру землю, і принесли плід, одне у стократ, а друге у шістдесят, інше ж у тридцять. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І підійшовши учні, сказали йому: чому ти промовляєш до них притчами? Він же сказав їм у відповідь: тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому буде дано і примножиться, а хто не має, у того забереться й те, що має. Тому кажу їм у притчах, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І збувається їм пророцтво Ісаї, яке проголошує: слухом почуєте і не зрозумієте, і дивлячись, подивитесь і не побачите. Бо ожиріло серце цього народу, і вухами туго чують, і очі свої вони закрили, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Але блаженні очі ваші, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо істинно кажу вам, що багато пророків і праведних бажали бачити те, що ви бачите, і не побачили, і чути те, що ви чуєте, і не почули. Отже, послухайте ви цю притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серці його. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто чує слово та відразу з радістю його приймає, але не має в собі кореня і не постійний. Коли ж настає скорбота чи гоніння за слово, відразу зневірюється. А посіяне біля тернів – це той, хто чує слово, але клопоти цього віку та зваблювання багатством заглушують слово, і воно стає безплідним. Посіяне ж на добру землю – це той, хто чує слово і розуміє, тому він плодоносить і приносить плід, один у стократ, другий у шістдесят, а інший у тридцять.
Іншу притчу він розповів їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, який посіяв добре насіння на своєму полі. Коли ж люди спали, прийшов його ворог і посіяв плевели між пшеницею і пішов. А коли зійшли паростки і з'явився плід, тоді з'явились і плевели. І прийшовши, раби господаря сказали йому: Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Тоді звідки воно має плевели? Він же сказав їм: Ненависна людина зробила це. А раби сказали йому: Хочеш, ми підемо, виберемо їх. Він же відповів: Ні, щоб, вибираючи плевели, ви водночас не викоренили з ними пшеницю. Залиште рости разом те й друге до жнив, а під час жнив я скажу женцям: зберіть спочатку плевели та пов'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою. Іншу притчу він розповів їм, кажучи: Царство небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяла людина та посіяла на своєму полі, яке хоча й найменше з усього насіння, але коли виросте, воно більше за інші рослини і стає деревом, так що прилітають птахи небесні та в'ють гнізда на його гілках. Іншу притчу він розповів їм: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка, узявши, поклала у три міри борошна, доки все не закваситься. Це все розповів Ісус народу у притчах, і без притчі нічого не розповідав їм, щоб збулося сказане через пророка, який промовляє: «Відкрию у притчах уста мої, розповім заховане від створення світу». Тоді Ісус, відпустивши народ, увійшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Поясни нам притчу про плевели на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто сіє добре насіння, є син людський. Поле є світ. Добре насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого. Ненависник, що їх посіяв, є диявол, а жнива – кінець віку, женці – це ангели. Тому як збирають плевели і вогнем спалюють, так буде при кінці цього віку. Пошле син людський ангелів своїх, і зберуть із царства його всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ще царство небесне подібне до скарбу, захованого на полі, який, знайшовши, людина приховала і, радіючи з того, йде й продає все, що має, і купує те поле.
Ще Царство Небесне подібне до людини-купця, що шукає гарні перлини, який, знайшовши одну дорогоцінну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, який зібрав риби усякого роду, і який, коли наповнився, витягли на берег і, посідавши, відібрали добре в посудини, а негідне викинули геть. Так буде і в кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих із середовища праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Запитав їх Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони відповідають йому: так, Господи. Він же сказав їм: тому всякий книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря дому, який виносить зі своєї скарбниці нове й старе. І коли скінчив Ісус ці притчі, пішов звідти. І, прийшовши на батьківщину свою, Він учив їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони й казали: звідки у нього ця премудрість і чудотворні сили? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків та Іосія, та Симон та Іуда? І сестри його чи не всі між нами? Тоді звідки у нього все це? І вони зневірювалися в ньому. Ісус же сказав їм: не буває пророка без честі, хіба що на батьківщині своїй і в домі своєму. І не створив там багатьох чудес через їхнє невір'я.